Сьогодні рік в експлуатації в мене вже куплений з нуля на самому заводі причеп "Лев". Відповідно, вже є що розповісти про е, досвід його експлуатації, його е, переваги та недоліки. Ну, перевага, звісно, це е, ціна досить конкурентна на ринку. Багато дуже фірм в Україні виробляє причепи автомобільні до легкових автомобілів. І, відповідно, ціну вони досить конкурентно витримують. Але, <laughs> мабуть, все інше це недоліки. Я, відповідно, брав причеп з універсальною ступицею під Жигулівські, вона йде під Жигулівські, або на вибір можна чіпляти Жигулівські чи Волговські, газовські колеса. Ну, так як в мене колес, як Волговода, є багато, було багато е, лишніх зайвих колес волговських, то я брав універсальну ступицю. Відповідно, перше, е, вони випускаються, ці причепи, якби е, в двох варіаціях: з прямим дишлом, от я взяв з прямим дишлом, або такий тут трикутник. Відповідно, я з причепами вперше зіштовхнувся і повністю покладався на консультацію менеджерів цього заводу, запитував, чи там з трикутним дишлом ціна більша, чи це суттєво по якості. Мене запевнили, абсолютно ніякої різниці немає, але це саме перший недолік: ніколи не купуйте <laughs> причеп з прямим дишлом. Чому? Е, якби хоча б якби це дишло заходило за піввісі, приварювалося ще отам, то це була б одна справа. Може, воно б і ходило. А тут дишло заходить тільки до першої е, проміжної перетинки, приварюється тут приварене. Відповідно, без ніяких перевантажень везли е, причеп е, за техдокументацію розрахований на п'ятсот кілограм, е, по-моєму, на, на сімсот п'ятдесят кілограм навантаження. Ми положили десять мішків зерна, це було десь кілограм шістсот ваги, е, і це дишло. Е, спочатку воно вигнуло цю перетинку, до якої приварено, повідривалося від дна, е, було таке вигнуто перетинка, а потім взагалі в цьому місці відірвалося, тому що, ну і це зрозуміло, що центр виходить тут, а тут кріпиться до автомобільного причіпного і йде в оці моменти, коли грає на е, дорозі Причіп тут гне просто, а тут відриває. І це було успішно відірвано. Відповідно, вже е, мій друг, який брав причіп, дякую йому, е, завіз майстрам, підварили отут по новій, підсилили. І підсилили такі ось, це вже додаткові е, перетинки поставили майстри. Це е, так не, не, не було з заводу. А щоб цього всього не робити, ще раз повторюся, купуйте однозначно з трикутним дишлом. Наступний момент. Е, е, бризговики, ну, крила на причепі ось таким чином чіпляються на чотири точки цих причепів. І вони не приварюються, а просто прикручуються на болти. Відповідно, ліве крило ось що зробило. Спочатку відірвало е, борт внизу, розшатувало. Е, я його по новій підварив, але після цього воно почало все порвало прямо. О, такі тріщини по прицепу пішло, пішли, порвало е, сам борт. Відповідно, зараз буду підлажувати щось, майструвати, посилювати ці ребра, ну вже зрозуміло з обох сторон. Наступний момент — якість покраски. Вона порошкова, якби фарбування написано все, але ну, я, м'яко кажу, м'яко кажучи, дуже незадоволений якістю покраски. Ось через рік експлуатації з усіх сторон вже є ржавчина. Краска дуже швидко, швидко вон мішками з борти постирало мішками. Це ж не то, що там якийсь твердий вантаж возив би чи що. Этот самий. Так само дно прогинається, теж ржавчина пішла, все це буду зачищати, фарбувати. Е, ну і це не то, що це, мабуть, у багатьох причепах така є біда. Е, е, будьте уважні, оці болти, за них зачіпаєшся весь час, щось рвеш собі, наружу виходять. Це я теж вже замовив в Епіцентрі, докуплю такі гайки з шляпками, знаєте, з круглими. А самі болти, відповідно, заміню на вінти під, під викрутку, щоб були плоскі скруглені шляпки. Десь ми, я вже пробував щось, а, ну, щось типу, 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 ось таких. Ось я буду болти, всі болти буду перекручувати по периметру, щоб вони не, не дерли мішки, бо ці шестигранні мішки деруть.
Шестигранні болти деруть мішки. Е, відповідно, буду ще посилювати цей прицеп додатково. Вже купив матеріал, буду домовлятися з спеціалістами. Тобто квадратне дишло повністю до, е, доточу, аж щоб виходило за прицеп туди. Латки якісь наложу. Е, ну, е, так само тут зроблю, наварю трикутне дишло, все ж таки зроблю. А може, є в планах тоді і тут площадку поставлю для запасного колеса. Ну і буває прицеп два метри довжиною, то вже раз така пішла до, до, до опрацювання, то планую тут теж з обох боків по бокам доварити е, п'ятдесят на п'ятдесят, як і дишла в е, квадратні труби. Для того, щоб коли буде негабаритний гриз, е, вантаж більше двох метрів, е, то буду, е, придумав вже таку конструкцію, буду вставляти, доточувати прицеп, е, вставляти в ці на три направляючих получиться, одне з них по центру дишло, і ці дві просто для того, щоб довжину доточувати буду на метр, щоб можна було трьох-чотирьохметрові дошки ті самі перевозити і так далі. Ну, це буде окреме відео. Е, чекайте, десь через пару-тройку тижнів, думаю, відзніму. Думаю, буде цікаво.